Volvo, платформа SPA на системі iCab Android. Було запитання щодо hotspot роутера, роутер 4G LTE, який може побачити автомобіль. В мене ось такий роутер. Не знаю, тут це акумулятор, але з такою системою. Цей роутер автомобіль бачить. Зараз вмикаємо його. Він провантажиться. Для під'єднання заходимо в налаштування, зв'язок, Wi-Fi. І повинен бути бігунець активовано. Wi-Fi. І тут буде перелік, знайде перелік мереж доступних. Наша мережа. Так, поки не бачить її. Все. Ось наша мережа. Обираємо її. Пароль в мене вже введено і збережено. Все. Система підключає, бачить цей LTE 4G роутер. Але зразу в мене на ньому немає інтернет доступу. Але це не головне. Головне, що ми під'єдналися і маємо роутер, який автомобіль бачить. Користуйтесь, підписуйтесь. Якщо корисно, ставте лайк.